Отже, у вас такий великий вже досвід спілкування з сучасними християнами різних країн світу. Скажіть, у чому труднощі перекладу священного писання і саме передати, щоб донести? В чому саме?
Ви знаєте, я думаю, що інколи труднощі перекладу перебільшуються. Тому що перекладати, це справді це мистецтво, це кожен переклад – це окремий твір, це окреме, фактично це самостійний твір. От. І це, звичайно, покладає велику відповідальність на тих, хто займається перекладацькою діяльністю, але з іншого боку, перекладати особливо на мови розвинуті, скажімо, не так складно, як здавалось би, на перший погляд. Це питання більше волі, бажання перекладати. У перекладі Святого Письма на інші мови головна проблема не сам переклад, а бажання перекладати, власне говорячи, і бажання читати на цих мовах текст Святого Письма. Необхідність перекладу на інші мови Святого Письма була частиною заповіді Христової його учням, коли він залишав під час Вознесення учнів, він покликав їх йти проповідувати скрізь. Йти проповідувати скрізь – це означало, перш за все, перекладати на інші мови текст, те посилання, те Євангеліє, власне, яке Христос проповідував. І не повинно бути перепон, не повинно бути проблем з тим, перш за все, богословських якихось, чи моральних, чи якихось, скажімо, культурних проблем з тим, щоб з необхідністю мати текст на інших мовах. У нас інколи буває таке, що ми, на жаль, маємо проблеми з тим, щоб взагалі читати текст на Євангелії, там, наприклад, на рідній мові. Друге питання – це справді це сама техніка перекладу. Коли Русь була хрещена князем Володимиром, наші предки одразу ж зіткнулися з цією проблемою, але проблема була розв'язана досить безболісно, тому що слав'янська мова, яку стали використовувати, вона відрізнялася, безумовно, від розмовної мови, від звичайної мови повсякденності. Ця мова слов'янська, вона була сконструйована таким чином, що вона повністю відповідала грецькій мові. І фактично це була досить така технічна робота – взяти, підставити слова, скажімо, слов'янські під грецькі синтаксичні конструкції.
І тому дуже швидко вдалося перекласти величезний корпус християнських текстів без залучення великих спеціалістів, професіоналів в цій справі. Звичайно, формувалися школи, але школи перекладачів, але вони формувалися поступово, і це не так швидко відбувалося, а тексти з'явилися швидше, ніж навіть школи сформувалися. І це було так, завдячуючи тому, що слов'янська мова, якою ми зараз користуємося, вона дуже близька до грецької мови. Зараз проблема складніша, тому що зараз мови структурно, скажімо, розрізняються і мають великі відмінності одна від одної. Але з іншого боку, ми маємо людей, професіоналів, які набагато краще це роблять. Є теорії перекладу, які дозволяють різні методи застосовувати до перекладу. Тому це все досить нескладно насправді робити. Мені здається, що сама головна проблема у перекладах – це проблема бажання і волі сісти, зробити переклад. Звичайно, його треба допрацьовувати, треба, щоб працювали спеціалісти, і богослови, і лінгвісти, і так далі. От, але мені здається, це так. Набагато складніше перекласти, передати, якраз про це була сьогодні моя доповідь, передати основи традиції і транслювати цю традицію саме в ту культуру, в інші культури. А до цього часу залишається актуальним трансляція християнської традиції в нашу, зокрема, культуру, тому що вона значною мірою була позбавлена християнського елементу за часи Радянського Союзу. І у нас інколи в нашій культурі, сучасній культурі, я беру зовсім таку вже сучасну культуру, навіть популярну культуру, якщо хочете, поєднуються дивним чином якісь абсолютно нехристиянські елементи, ну, язичницькі фактично елементи з риторикою або з елементами християнської культури, і це є, в цьому якраз є труднощі і складнощі перекладу. Адекватно сприйняти християнську традицію в умовах сучасної культури, сучасної мови, сучасного мислення. І щоб ця традиція, це християнство, яке ми сприймаємо, не було засмічене іншими елементами фактично поганського походження. Ну, що тут говорити, якщо навіть буває так, що по телебаченню говорять про християнство, згадують більше про свята, про якихось дідухів чи про такі традиції, які, звичайно, це частина народної культури, але вони не повинні змішуватися, власне, з християнським посиланням. І таких явищ, на жаль, дуже багато. От, оце набагато складніше, ніж перекласти на, там, скажімо, на українську мову Святе Письмо.
Ви згадали про Китай. У нас так жартують, типу, якщо хтось говорить по-китайськи або написав по-китайськи, значить написав або сказав зовсім незрозуміло.
<laughs> Отак, оце є певний.
Ви сказали, що донести до китайців щось треба знати, що і там традиції. З огляду на це, як донести до сучасної людини, сучасного там підлітка, який живе іншими поняттями і якимись контекстами.
Так. Так.
Як донести, інтерпретувати так текст?
Так, оце якраз, це ви правильно абсолютно задаєте запитання, тому що це і є саме складне. Можна сучасною мовою перекласти Святе Письмо, але щоб донести його до людини, яка, особливо молодої людини, яка, чомусь сказав, особливо до молодої людини, особливо до старої людини, яка вже сформувалася, але сформувалася за інших, скажімо, умов, за радянських умов. Донести християнство, посилання християнства, це складно, це справді складно. І тут треба справді вміти розмовляти з одного боку однією мовою з цією людиною, а з іншого боку все-таки говорити ті речі, які є нові для цієї людини, ті речі, до яких вона повинна підтягуватися, не самому лише опускатися до цього рівня. От, і це справді складне завдання. Оце є труднощі перекладу справжні.